Привіт всім! Сьогодні моє відео буде про мій кухонний помічник, кухонний робот з Лідла. І я сьогодні покажу і разом з вами приготуємо також сурувку, салат з капусти. Докупила спеціальні насадки, подивимося, як справиться він з цим, бо ще не робила, разом з вами це зробимо. Ознайомлю вас з основними характеристиками цього робота, варто чи не варто, трохи порівняємо з термоміксом, бо моя подружка має термомікс, і я так питала в неї, що як, і теж дивилась на нього, але зупинилась на версії Monsieur Cuisine Smart. Задоволена до цього часу. Зараз вам ближче покажу, які функції він має, що робить і взагалі як ним користуватись. Одразу скажу, що у обслузі він дуже зручний і простий. Підключаємо його до нашого Wi-Fi. У мене тут програми на польському стоять. Одразу натискаємо програми. І у нас безліч тут різних програм, що ми можемо з ним робити. По-перше, це вага. Вага є досить докладною, тобто точною. Угнітання – це у нас виробляння тіста, як бачите. Тісто у нас може бути тверде, м'яке і плине, тобто рідке на налисники, наприклад. Потім у нас власне уставлення – це у нас власні налаштування, тобто ми хочемо, наприклад, 3 минути виробляння тіста або ж міксування чогось декілька хвилин. Тобто самі уставляємо час, швидкість, теж дуже зручно, користуюсь теж. Шпікання, може бути овочі, м'ясо, замінює нам сковорідку. Готування на парі, теж я вам ще покажу додаткова насадка, як готувати на парі. Готування яй, ну, думаю, <laughs> дуже така проста річ, але бачите, тут самі малі, середні, дуже яйця, на м'яко, на полтвардо і на твердо, тобто хто не любить слідкувати за часом, хто хоче просто собі вімкнути і залишити ті яйця, нехай готуються, то дуже зручно. Повільне готування, тобто варіння, ферментування. Турбо у нас тут, одразу вам покажу, як працює. Зрозуміло, швидкість.
Міксування на пюре, тобто на пюре міксуємо смузі готування, готування рижу окремо є, підігрів води, миття поємника, тобто нашої миси, миття. Тут одразу скажу, єдиний мінус, це дуже голосно він працює, коли миє цю нашу чашу. Але коротке миття у нас 1,5 всього хвилини, можна це витримати. І приставка до кроєння важить, це ця приставка, яку ми будемо сьогодні використовувати. Спробуємо. Переходимо на przepisy, тобто на рецепти. Взагалі дуже-дуже багато різних рецептів. Вони оновлюються щодня. І взагалі дуже багато. Тут у нас є, можна сортувати, фільтрувати, що хочеш. Зручно в пошуку. Наприклад, я ось останню робила цинамонки з полевом. У нас тут декілька рецептів вискакує з різними десерами, з тим, що ви шукали. Я теж люблю собі робити закладку улюблене, тобто рецепти, які мені сподобалися, я одразу ставлю собі сердечко, і вони в мене зберігаються. Бачите, це і хліб, і серники, і булочки, і хліб, це я вам вже показувала, це желовий, налисники, такий улюблений рецепт, борщ український. Дуже вигідно це і взагалі купу часу вам економить на готуванні якоїсь страви. Сурувки, морозиво, супи, я супи тільки тут готую, фарш зробити в кілька хвилин, смузі, які зробити лікер, наприклад, бачите, лікери можна робити, наливки різні, ну, куча різних, наприклад, вб'ємо, наприклад, якісь, покажу вам, наприклад, смузі. Смузі, одразу ми тут там трошки, оп. Смузі на dzień dobry. І бачите, можемо ще інші пошукати варіанти. Дивіться, скільки нам варіантів видає смузі, які хочете, гофри, ну, тобто все, що забажаєте. Я ж кажу, рецепти оновлюються щодня, тут їх тисячі, просто тисячі. А зараз подивимося, тут приготувала вже на нашу суровку капусту, червона цибуля, дві морквинки і половинка червоної паприки.
Що у нас йде в додатку до кроєння важив, до кроєння овочів? У мене вже половина польської, половина української, довго живу по Польщі, тому вибачайте за мій український. Це у нас така попихач такий і така насадка. Спеціальний ніж і насадка. Теж зараз разом з вами поставимо. Як це буде? Насадки є дві сторони. Одна сторона у нас ріже кільцями, тут капуста, наприклад, якісь овочі на такі тоненькі пластир кільці. І друга сторона у нас іде насадка на різати, наприклад, корейська морква такими соломкою. Зрозуміли, так? Зараз поставимо разом з вами. Вибираю функцію приставка до кроєння важив. І ми маємо з вами поміняти ніж в самій мисці. У нас тут на долі є такі ключі, я їх називаю. Просто його відмикаємо, змінюємо наш ніж на нашу нову вставку. Обов'язково замикаємо і вставляємо знову з поворотом. Ніж ми вже змінили, вставляємо нашу насадку. І накриваємо спеціальною покривкою. Видає нам спеціальні звуки, і вже ми можемо використовувати його в наших цілях. Що, спробуємо нарізати наші овочі. Я вже закидаю капусту. Обов'язково маємо наш попихач допомогу. Нажимаю старт. Зараз спробуємо теж зробити так цибульку. Теж можна дати одразу паприку, якщо ми хочемо порізати її кільцями. Ставимо собі час, тому що в мене стояв час 2 хвилини всього.
Що ж, подивимося, як у нас справився наш робот з нашою роботою. І покажу вам ближче, як же наш робот нарізав нам овочі. Дивіться, ось так, цибулька. Це у нас капуста, так нашаткована, можна сказати. І такі полукільця. Так добре видно. Полукільця у нас іде паприка. І моркву я хочу нарізати так, як у нас іде на корейську моркву. Тобто зараз перевертаємо насадку і зробимо зараз нарізання моркви. Що ж, пробуємо нарізати нашу моркву. Одразу закинула дві. І подивимось ближче, як він справився. Ну і бачите, результат у нас за 5 секунд подрібнена гарно морква. Що у нас входить до комплекту? Це така спеціальна місце до готування рижу, така лопатка до мішання і також для діставання чогось, наприклад, тіста, якісь вже порізані фрукти, овочі, наприклад. Дуже зручна лопатка. І це така доставка, додаток для готування у нас на парі. Тут у нас складається з двох шарів, глибока така миска і ще один шар, що теж дуже зручно, наприклад, готувати. Я завжди готую знизу овочі якісь, а тут, наприклад, якісь риба або ж фрикадельки на парі. І час економиться, і взагалі компактно і зручно поставив собі, готуються декілька страв одразу. Тобто компактно, економно і дуже зручно. Є в чотирьох кольорах. Цей робот в чорний, білий, червоний і такий золотий, золотистий, можна так сказати. Ми вибрали чорний. Отже, самі бачите, що насправді допомога є значна такого робота на кухні. Ваш час готування на кухні скорочується в кілька разів. І, по-перше, це дуже смачно. По-друге, більше залишається корисних властивостей в самих продуктах харчування, тобто, наприклад, в овочах, фруктах, в м'ясі залишається більше поживних речовин і вітамін, ніж ми, наприклад, коли готуємо на плиті. Ціна такого помічника – це в кілька разів, а докладніше в 3-4 рази дешевше, ніж в Thermomix. Тому це значна економія, наприклад, купити на такий собі помічник на кухні. Я дуже задоволена своїм помічником.
Урізноманітнила меню для готування, наприклад, для своїх дітей, для всієї сім'ї. Взагалі покупкою я дуже задоволена і можу сказати, що сміло рекомендую вам купити собі такий помічник. Тим більше, коли в нього на Lidl є дуже гарна акція, це купон на 700 злотих, це значна така знижка. Слідкуйте за купонами в Lidl і обов'язково купіть собі такий помічник на кухню.